Ще одне запитання, яке завжди цікавить, це де можна подивитися успішність дитини. Ось знову-таки на прикладі одного з акаунтів в дев'ятому класі. Ми обираємо будь-який предмет, припустимо, ну ось у мене обрана біологія була. Біологія, ось праворуч буде така синенька стрічечка. По мірі того, як тут додаватимуться уроки, в цій стрічечці будуть додаватися сині плиточки. Як тільки дитина виконає завдання всі по уроці, по уроку, плиточка стане зеленого кольору. Таким чином, дитина відразу бачить, яке завдання вона виконала, яке завдання вона пропустила. До кінця навчання в ідеалі стрічка має бути повністю зеленого кольору. Де ми дивимося загальну нашу успішність? Ми йдемо в журнал оцінок. І ось зараз у нас тут відображається нічого, просто підсумкова оцінка, якою вона може бути за весь навчальний період від нуля балів до дванадцяти балів. По мірі того, як дитина буде виконувати завдання, тут будуть з'являтися оцінки, які вона отримала, там сім балів, вісім, дев'ять, десять, і в кінці програма буде рахувати загальне за курс. Повертаюся назад. Де можна подивитися підсумкову загальну оцінку? На початку кожного класу завантажено ось таку плиточку, яка називається «Свідоцтво досягнень за навчальний рік». Я відкриваю цю плиточку і дивлюсь, офіційне свідоцтво. Тільки доступ у нас у нього, до нього з'явиться з тридцятого травня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, коли дитина пройде весь дев'ятий клас, їй відкриється офіційне свідоцтво досягнень. Дивимося, як воно виглядає. Воно затверджено Міністерством освіти. Ось так виглядає свідоцтво для початкової школи. Ми пам'ятаємо, що включно по четвертий клас початкова школа не отримує оцінок, тобто ставляться тільки е, відповідні позначки у характеристиках за підписом директора школи з печаткою про переведення до наступного класу. Як виглядає середня школа, таке саме свідоцтво досягнень. На початку характеристики, потім офіційний табель з оцінками. І так само за підписом директора школи із датою про переведення, рішення педради про переведення до наступного класу.